Мікс дитячих футболочок Lupilu сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім, сто чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два. І такі йдуть в упаковочках у дві одинички сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сімдесят чотири, вісімдесят, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто тридцять чотири, сто сорок, сто десять, сто шістнадцять. Футболочки йдуть натуральний котон, дев'яносто вісім, сто чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто сорок шість, сто п'ятдесят два.